Наступна зупинка.
Суми.
Ова! Файні сумки, та ще й з золотом. Лайк.
І козак Герасим Кондратьєв обирає наймудріше рішення. Так, за однією з легенд з'являється Сумина Слобода, що переросте у сучасні Суми. Місцина для майбутнього міста фортеці була ідеальною. З трьох боків її захищали річки – Псел, Сумка і Сума. Від останньої назви, вірогідно, і походить назва міста. Сюди, шукаючи кращого життя, їдуть переселенці з правобережжя України. Це було у так званий період руїни, що настав після смерті Богдана Хмельницького. Місто-фортецю брали в облогу татари, але отримали м- дулю з медом від місцевих козаків-пасічників. Можливо, були задіяні загони бойових бджіл. За кошти полковника Герасима Кондратьєва та його сина Андрія зводять першу кам'яну споруду Сум – Воскресенський собор. Тільки уявіть, церква має півтораметрові оборонні мури і підземні ходи до річки Псел. Це справжнє українське бароко, що вистояло аж до наших днів. Ой, а я ж не назвалася. Я пані Цукринка, яку ви так любите додавати в чай. А це наш годувальник – буряк цукровий. У кінці дев'ятнадцятого століття Сумам жилося солодко. Завдяки купцеві Івану Харитоненку та його сину місто перетворюється на справжню цукрову імперію. Цукрозаводчик Харитоненко стає міським головою і будує на околицях Сум один із найбільших в Європі цукрових заводів – Павловський. Біле золото експортується до Європи, Китаю, Туреччини. За вторговані кошти родина Харитоненків завзято розбудовує місто. З'являються електрика, мости, бруківка, а також лікарні, кадетське училище і величний Троїцький собор. На початку ХХ століття, коли людство ще не чуло ні про джедаїв, ні про аватара, в Сумах вже працювало шість кінотеатрів. Водяне опалення, телеграфний зв'язок. Сум'яни живуть в одному з найрозвинутіших міст України. Тоді ж з'являється і символ міста – альтанка. За легендою, її побудували, щоб закрити потворну діру від свердловини. Начебто російські геологи намагалися знайти там нафту. Краще б шукали здоровий глузд. Пс, хочете таємницю? У нас є справжня піраміда. І вчені досі не знають, хто похований у цьому єгипетському склепі. Буремне двадцяте століття з його війнами і революціями пощадило архітектуру Сум. Прогулюючись вуличками, можна розгледіти купу старовинних деталей – флюгери для визначення напрямку вітру, арки, колони і ліпнини фантастичних істот.
А двадцять четвертого лютого цю красу хотіли стерти з лиця землі. Що ж, влаштуємо московитам гідні запоїни. У перші дні повномасштабного вторгнення тероборона Сум здійснює справжній подвиг. Фактично, без військових підрозділів, місцеві партизани зупиняють елітні танкові дивізії, що проривалися вглиб країни. Київ за три дні скасовується. Тож приїздіть у гості на солодкі сумські обійми. А туристів на танках чекає непохитна козацька фортеця, що й досі в наших генах. Дізнайся більше про героїчні Суми у новій книзі. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.